ПСАЛОМ п'ятдесят четвертий, пророчий, написаний під час перебування Давида в пустелі, коли випробовують душу спокусами. Прийми молитву, праведний мій Боже, зійди в спустошене само́тнє серце сам. Я немічний у денних справах і на ложі, без духу слово не довіриться вустам. Почуй молитву, зглянься на блага́ння, ути́скують, біжа́ть нечи́сті по сліда́х, знесла́влюють без жодного вага́ння, хуло́ю закидають мій життєвий шлях. Страх наздогнав на цій вузькій дорозі, тріпо́че серце, жах самотній охопив. Терпіти цю наругу вже не в змозі, а крила б мав, то полетів і відпочив. Полинув якнайдалі у пустелю жити, молити крила залишити назавжди. Мій Боже, покаяння дай звершити та від людей перебувати вдалині. Спекотне і безводне місце добре, тут натовп озвірілий не знайде. Душі моєї їм не буде знане горе, життя важке, але Господь спасе. У місці беззаконня, ворожнеча, насилля, зрада, підступи і крик. А чоловік, що називався другом, блудити та лукавити у серці звик. Нехай загибель зійде на лихі оселі, ой, Господи, не йди посеред них, не я насправді, а вони в пустелі, тож спраглого веди до вод живих. Молитву не спиняю вранці і опівдні, благаю вдень, увечері, вночі, прийди, зроби, щоб відступили ниці та огидні, нехай напасники не вчинять нової біди. Не мають каяття, а з вуст тече олива, готують стріли, Бога у серцях ганьблять. Душа їх від народження зрадлива, бо тільки перед сильними тремтять. Знов піднімають руки на невинних і оскверняють заповіт святий Його. Копають вчинками самі собі могили, а я тримаюсь правди Господа мого. Врятуй, мій Боже, від мечів злодіїв, підтримай у скорботах, вірних захисти, допоможи бездомним і голодним, а кровожерливим прозрінням відомсти.